Вітаю вас, малята, в нашій групі Промінчики. Давайте разом привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі птахи! Доброго ранку тобі і мені! Діти, запрошую вас сьогодні до нас на заняття. Ми продовжимо говорити про нашу країну, про нашу державу, яка називається Україна.
Діти, чи впізнали ви наших маленьких друзів? Так, це Оленка і Тарасик. Вони українці, як і ми з вами, тому що мешкають в Україні. Вірно. Сьогодні вони завітали до нас на заняття не просто так, а тому, що хочуть познайомити нас з державними символами України. Кожна країна має державні символи. Це державний прапор, державний герб та гімн. У нас в Україні також є ці державні символи. Ось вони перед вами. Подивіться, це золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб має давню історію. Тризуб був державним знаком ще в князів Київської Русі давним-давно. Це був символ єднання та могутності. У тризубі відображено триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Також до державних символів відноситься державний прапор України. Діти, якої форми наш прапор? Так, прямокутної. А які кольори є на прапорі? Вірно, синій та жовтий. А що вам нагадує жовтий колір? Жовтий колір – це колір пшеничного поля, зерна, колір хліба, А також колір сонця. Сонце дарує тепло і світло. Без сонячного тепла не дозрів би хліб, не жили б люди, рослини, тварини на землі. А що нагадує синій колір? Синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба. А ще колір води, без якої теж би не дозрів хліб і не було б життя на планеті. Отже, малята, на нашому прапорі поєднані дуже гарні кольори. Синій колір – це колір неба, колір миру, а жовтий – колір сонця, колір хліба. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Ще одним з державних символів нашої країни є гімн. Гімн – це урочиста, хвалебна пісня. Гімн звучить під час відзначення державних свят, вшанування переможців на спортивних змаганнях. Музику до нашого гімну написав Михайло Вербицький на слова вірша Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Коли звучить гімн, треба встати і стоячи слухати чи співати гімн. От зараз і ми послухаємо гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Отже, малята, Оленка і Тарасик познайомили нас сьогодні з державними символами України. Чи запам'ятали ви їх? Давайте перевіримо, які є державні символи в Україні. Це прапор, ще герб і, а вже ж, гімн України. Це державні символи. Треба їх поважати і запам'ятати. А наше заняття сьогодні завершується. До нових зустрічей! До побачення, малята!